П'ять мінусів життя в Албанії. Ну, найперше, це сміття. Воно тут кругом. Іноді здається, що це просто частина ландшафту. Другий мінус — це мова. Албанська одна з найскладніших мов світу, тому вчити немає сенсу. Англійську тут ніхто не розуміє, тому або користуватись постійно перекладачем, або прокачувати акторську майстерність. Тут без авто практично неможливо, тому що громадський транспорт фактично символічний. Є таксі, але, скажу так, не дешево. Тому потрібна або власна автівка, або брати машину в оренду, а це вже десь триста євро, починаючи з цієї суми на місяць. З освітою тут справи сумні. Якщо у вас є діти, то це або онлайн навчання, або міжнародна приватна англомовна школа, і це від п'ятисот доларів на місяць. Ну і п'ятий мінус — це відсутність роботи. Зарплати тут триста-чотириста доларів, тому або робота онлайн, або якщо ви готові засновувати власну справу. Ну і не забувайте, що головна інформація завжди під відео.